Аметисти від сина. Мені написала жінка, яка дуже дорожить своїм намистом. Його подарував син, але вона зізналася, що не носить його, бо воно занадто тяжке, і попросила мене зробити з нього щось легше – браслет та сережки. Розбираючи намисто, я помітила, що воно було зроблене вручну, і я щиро поважаю ту майстриню, яка створювала цю прикрасу. Але вона мала свого власника, і не завжди те, що зроблено з любов'ю, підходить усім. Тому я прошу з розумінням ставитись до рішення власниці. Вона просто хотіла, щоб подарунок від сина став для неї зручним та улюбленим. Промивши всі намистини, я відібрала найяскравіші, додала красиву застібку із родованим покриттям та фіанітами, використала ті самі перлинки для акценту і склала трьохрядний браслет, а з галтовки зробила легкі сережки з гарними білими включеннями на аметисті. Після виконання основного замовлення намистини аметисту залишалися, і спільно з клієнткою ми вирішили їх перезібрати у легкий чокер. Без зайвих прикрас, лише застібка карабін з подовжуючим ланцюжком. А із залишку найважчої галтовки аметисту я зібрала ось такий підвіс, який можна використовувати або як брелок, або прикрасу на сумочку. Отак важке намисто перетворилося на цілий комплект – браслет, сережки, чокер та підвіс. Тепер улюблений подарунок від сина засяяв по-новому, у легкому сучасному форматі. І найприємніше те, що клієнтка написала, що вона планує одягнути цей набір на свій ювілей. Давайте в коментарях побажаємо їй всього найкращого.